Добрий день, малята! Я дуже рада вас вітати. У нас сьогодні буде ж дуже цікаве заняття, оскільки в нас буде гість. Ось такий їжачок-хитрячок, який сьогодні запропонує нам разом з ним в саду зібрати урожай. Давайте з вами пригадаємо, а який урожай ми можемо зібрати в саду? Так, дітки, звичайно, це дуже смачні та дуже корисні ягоди та фрукти. А зараз ми з вами визначимо, що означає фрукт і ягода. Фрукти – це плоди, які ростуть на дереві. А ягоди – це плоди, які ростуть на кущі та на дереві. На кущі в нас можуть рости полуниця, малина, смородина, агрус тощо. А на дереві в нас, дітки, ростуть черешня та вишня. Отже, дітки, ми з вами визначили, що таке фрукт і що таке ягода, і чим вони відрізняються. А зараз пропоную разом з нашим їжачком з вами згадати, як виглядають фрукти і ягоди, і як вони називаються. Отже, я вам буду показувати картинку, а ви разом зі мною будете повторювати назви фруктів та ягід. А їжачок нас уважно послухає. Отже, перші, на першій картинці в нас зображена малина. Малина – це ягода, яка зростає на кущі. Наступний малюнок в нас полуниця. Полуниця – це також ягода, яка також зростає на кущах. На наступному малюнку в нас зображена смородина. Смородина – це ягода, яка також зростає на кущі. Вона може бути червона та чорна. На наступному малюнку в нас смачний і соковитий виноград. Виноград – це ягода, він теж росте на кущах. На наступному малюнку в нас зображена вишня. Вишня – це також ягода, але яка росте на дереві. Наступному малюнку в нас слива. Дуже солодка та смачна слива. Це фрукт. Вона росте на дереві.
На наступному малюнку в нас персик. Це також фрукт і росте він також на дереві. На цьому малюнку в нас зображена груша. Дуже солодкий фрукт, який росте на дереві. А ось на цьому малюнку в нас зображений, так, це яблучко, яке ви всі дуже сильно любите і знаєте. І це фрукт. Яблуко в нас росте також на дереві. На наступному малюнку в нас зображений абрикос. Абрикос – це фрукт, і він теж росте на дереві. На наступному малюнку в нас кавун. Так, дітки, це кавун. І кавун, увага, це ягода. Він росте на кущі. Це найбільша ягода, яка є. Запам'ятайте, будь ласка, що кавун – це ягода. Так, дітки, ми з вами пригадали назву відомих нам фруктів та ягід. І також розібралися з вами, де вони ростуть. А наступне завдання ми зробимо також разом з вами. Я пропоную вам пограти в гру «Що де росте?». Отже, малята, зараз ми з вами пограємо в гру «Що де росте?». В нас є на малюнку зображене дерево. Тут ми з вами будемо розміщати наші фрукти. І зображен кущ, на якому ми будемо розміщати ягоди. Внизу нашого екрану у вас є підбірка ягід та фрукт. Виноград, яблуко, абрикос, слива, смородина, малина, груша та вишня. Отже, починаємо. На першому малюнку в нас зображен виноград. Дітки, як ви гадаєте, що це, фрукт чи ягода? Так, правильно, це ягода, тому ми виноград переміщаємо на кущ. Добре. Наступний малюнок в нас зображене яблуко. Що це таке, фрукт чи ягода?
Так, це в нас фрукт і росте яблучко в нас на дереві. Наступний малюнок – це абрикос. Що це таке, дітки, абрикос? Фрукт чи ягода? Вірно, абрикос – це фрукт, тому ми його також переміщаємо на дерево. Слива. Давайте з вами пригадаємо, що слива – це, так, це фрукт. І переміщаємо нашу гарну соковиту сливу на дерево. Наступний малюнок в нас смородина. Дітки, що таке смородина? Де вона росте? Правильно, смородина – це ягода. І ягода ця росте в нас на кущі. Добре, молодці. Наступний фрукт чи ягода в нас малина. Що це таке? Правильно, малина – це також ягода і росте вона в нас на кущах. Наступний малюнок – це груша. Груша в нас, дітки, ви добре знаєте, що це фрукт. Тому ми грушу переміщаємо на дерево. Добре. І останній малюночок в нас це вишня. Правильно. Ми її переміщаємо на кущ. Так, добре, дітки, ось ми з вами і познайомилися, що таке фрукти та ягоди і де вони ростуть.
Отже, дітки, ось і підійшло наше заняття до завершення. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво зі мною і з нашим їжачком дізнатися дуже багато цікавого про фрукти. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. До побачення!